Сьогодні на шкільних подвір'ях Акерману лунав перший дзвоник, що ознаменував початок нового навчального року. Знімальна група побувала на святі в ліцеї номер один, де зібрались учні, вчителі та батьки, щоб відзначити цей важливий день.
Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
На урочистостях школярів привітала начальник управління освіти Олена Принц.
Рада вітати вас з початком нового навчального року і бажаю, щоб він був мирним, позитивним, результативним, успішним, щоб кожного ранку у вас був настрій бігти до своєї улюбленої школи.
Олена Принц також вручила п'ятьом учням школи портфелики від міжнародної організації ЮНІСЕФ, додавши:
І саме вони обрали подаруночки, ці рюкзачки, для того, щоб ви були відмінниками. І я запрошую Мироненко Кирила, Боєвчук Влада, Кікірешка Тімура, Сакун Георгія, Іщенка Микиту. Я хочу вам передати від них подаруночки.
Директор ліцею Інна Гончарова, звертаючись до школярів, дала їм напутнє слово, акцентуючи на тому, що знання – це сила, яка допоможе долати будь-які перешкоди.
Бажаю впевненості у власних силах, невичерпного завзяття і готовності йти по країні знань. Колеги-вчителі, у цей нелегкий час ви виявили неабияку відповідальність у роботі, справжню любов до своїх вихованців. І вам в перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів і батьків за вашу самовіддану працю.
Особливо зворушливим моментом стало те, що учні ліцею висловили подяку нашим захисникам Збройним силам України за їхню мужність і самовідданість. У відповідь капітан з військової частини подякував дітям за їхнє старання у навчанні та за підтримку, яку вони надають своїми добрими справами. Секретар міської ради Олександр Скалозуб також привітав усіх учнів міста з початком навчального року, підкресливши, що кожен з них є майбутнім нашої країни, а знання – це найкраща зброя для боротьби за краще майбутнє.
Вітаю з новим навчальним роком. Хочу побажати міцного здоров'я всім, благополуччя, вчителям терпіння, батькам терпіння, уч- учням терпіння і щоб це був останній перший дзвінок в стані війни.
У кожній школі міста пролунав перший дзвоник, і всі вчителі готові передавати знання юним акерманцям. Наша знімальна група також взяла коментар у першокласника з п'ятої школи.
Не страшно буде сидіти за партою?
Нет. А вчитися хочеш? Хочу закончить уже школу. Уже закончить?
І поки дехто лише починає мріяти про закінчення школи, для когось це вже дуже близька реальність.
Ти провела своє останнє шкільне літо. Віриться тобі, що ти вже одинадцятикласниця?
Ні, ще не віриться. Дуже добре, займалася спортом, грала з друзями в бадмінтон, читала книжки, їздила на море.
А як провела?
Дуже добре.
Супер. А що очікуєш від свого останнього шкільного року?
Я очікую провести його в спокійній обстановці, так сказати, і сподіваюся, що отримую найкращі оцінки.
Свято першого дзвоника стало яскравим початком навчального року, сповненим надій, натхнення і віри в перемогу. Попереду дев'ять місяців домашніх робіт, рефератів та творчих завдань. А найголовніше – сумлінної праці.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.